Чи бувало у вас таке, що приходить нова людина в компанію, ви витрачаєте на неї час, а вона, їй щось не сподобалось, вона уходить із компанії? Або, наприклад, коли є досвідчені працівники і весь досвід зберігається в їх головах. Або, наприклад, коли вам треба вводити на посаду якусь роль більше 3 місяців. В деяких компаніях введення менеджера з продажу або якогось ключового співробітника може тривати 12 місяців. І для того, щоб контролювати процес, вам необхідно витрачати або свій час, або час вашої команди. Я знайшов рішення, особисто собі впровадив. Система називається Sintegrum. Я хочу зараз показати буквально декілька моментів, але якщо вас вона зацікавить і потрібен буде повністю огляд, то звертайтесь, покажу персонально під вас, або якщо запитів буде дуже багато, то зніму ролик на свій канал. Так, що в нас тут може бути? Ми можемо створити повністю дорожню карту адаптації нової людини у вигляді ось таких от модулів. Тобто це виглядає така як нейромережа. Коли людина приходить в компанію, ви не сідаєте з нею і не витрачаєте свій час. Ви даєте доступ до цієї платформи, і людина починає рухатись модуль за модулем в своєму темпі в необхідному, проходити на платформі адаптацію. Що тут може бути? В даному прикладі це наша система, я показую, як це у нас. У нас є різні модулі і є шлях, який повинен пройти менеджер з продажу. Коли менеджер з продажу заходить в систему, він переходить в модуль, переглядає якусь інформацію, наприклад, вступне слово про компанію, і далі він повинен зробити декілька завдань. Він повинен записати відео про чим ми займаємось, або яка наша послуга, які ми послуги надаємо. Таким чином, людина продивлюється всю інформацію і дає відповідь в автоматизованому форматі. Тут вбудований вже штучний інтелект, який може аналізувати відповіді, тому це ще спрощує процес адаптації. Таким чином, менеджер, проходячи блок за блоком, дивиться, хто наш клієнт, які, наприклад, його обов'язки, він це читає і виконує практичні завдання. Це може бути тести, це може бути якесь завдання, це може бути, наприклад, записати відповідь і дати відповідь на якесь запитання. І саме головне, що вся інформація, необхідна для його посади, вона знаходиться в цій системі. І вже через декілька днів або через тиждень, в залежності від посади, людина вже може приносити користь і починати працювати. Коли Працівник проходить певний модуль, він завдання проходить на перевірку якомусь куратору. Це може бути керівник, або це може бути безпосередньо, в залежності від розміру компанії, керівник департаменту і так далі. Як це виглядає? Що людина відповідає, вам приходить повідомлення, що треба переглянути завдання, і ось бачимо, що номер 5, модуль навчання роботі в CRM, такий-то працівник за 32 хвилини пройшов ось цей модуль. Він записав відео на 22 хвилини, скрінкаст, як, наприклад, працювати в системі. Або у вашому випадку, наприклад, це може бути проведення, імітація проведення зустрічі з клієнтом, або будь-яка абсолютна інформація, яку він повинен освоїти і здати вам, а ви або відхиляєте, або приймаєте відповідно це результат цього модулю. Таким чином, ви можете побудувати треки рекрутингу, ви можете побудувати онбординг, інтеграцію, підвищення кваліфікації, атестації, психологічні тести, зберігати базу знань. Все для того, щоб тримати знання ваших працівників актуальним. Як ви бачили раніше, ось тут, коли ви оновлюєте якусь інформацію, ви можете поставити галочку сповіщення або з обнулення. Це значить, що кожному працівнику, а їх може бути, наприклад, сотні, прийде сповіщення, що їм треба переглянути ось цю інформацію і здати знову цей модуль. Або, наприклад, ви взагалі можете обнулити результат проходження конкретно цього модуля, і у працівника, якщо він зайде на свій профіль, буде світити, що він не до кінця його освоїв, і постійно на пошту буде приходити нагадування: подивись, будь ласка, інформацію. Це значно спрощує донесення нової інформації, оновлення регламентів. Наприклад, якщо у вас з'являється якась важлива інформація, яку кожен повинен продивитись, освоїти і підтвердити, що він це бачив, саме ця система, саме ця платформа з комп'ютера або з мобільного дає таку можливість. Також на цій платформі можна автоматизувати проведення співбесід, де вам не треба спілкуватися з людиною, ви налаштовуєте ось таку дорожню карту, де людина розповідає про себе, залишає резюме, пише свої фінансові очікування, в цілому на всі питання відповідає, які вам необхідні. Таким чином, один раз внісши інформацію в цю систему, ви економите просто сотні тисяч гривень, сотні годин на адаптації нових людей. Якщо цікавить більше деталей, звертайтесь до нас, ми покажемо саме під ваш бізнес, як це може працювати. Або ж я можу також персонально показати, як це відбувається, як це налаштовано у нас. Таким чином, ви зможете вивільнити багато часу і значно легше масштабуватися.